Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Оновіться у Божому Дусі, щоб приносити людям свіжість від Господа. Саме сьогодні я натрапив на цей вірш. Якщо буде на те Божа воля, я зможу прийти до вас із радістю й відпочити разом з вами. Римлян п'ятнадцять тридцять два. Не всі відчувають подібне. Я маю багатьох друзів, з якими я проводжу час, але після цього не відчуваю жодного оновлення. Однак є й інші друзі, з якими я отримую стільки поновлення, свіжості, що не можу дочекатися, коли знову зможу з ними зустрітися. У чому різниця? Я вважаю, це відбувається тому, що нам самим необхідно оновитися Духом Божим, аби це оновлення знаходилося в нас. А тоді при контакті з іншими свіжість, яку ви отримали від Бога, може передатися від вас іншим. Подібне об'єднання – це пауза, відпочинок та взаємна радість. Це чудове визначення спілкування. Спілкування означає дарувати та отримувати освіження через змішання Святого Духа у мені зі Святим Духом, який у тобі. У дослівному перекладі з англійської у приповістях одинадцять двадцять п'ять говориться: «Той, що вгамував спрагу іншого, і сам не буде прагнути». Щоб отримати освіження від людей, слід спочатку самим оновитися від Господа, а потім спілкуватися з іншими. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу насамперед відновити спокій у Твоєму товаристві. Господи, я не відмовлятимуся від зустрічей з іншими людьми. Господи, зроби мене подихом свіжого вітру для інших людей. Я вірю Тобі, що в цьому процесі я також оновлююсь. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.